Доброго дня! Давайте коротко ознайомимося з рекомендаціями щодо файлів, які в подальшому передбачаємо завантажувати на платформу Moodle. На офіційному сайті УжНУ розташоване посилання на рекомендації щодо підготовки навчальних матеріалів для подальшого їх завантаження у середовище Moodle. Ви маєте можливість ознайомитися із представленими рекомендаціями. При дотриманні всіх рекомендацій у вас на вашому локальному комп'ютері повинна бути створена папка із назвою дисципліни. Як приклад, мною створена папка «Сучасні освітні технології». У цій папці розміщені дві вкладені папки «Навчально-методичний комплект» та «Додаток», які містять створені файли згідно представлених на сайті рекомендацій. У папці «Додаток» розташовані файли із лекційним матеріалом. Звертаю вашу увагу, що згідно рекомендацій, файли лекцій повинні бути збережені у форматі PDF. Як це зробити? Microsoft Office, починаючи із версії 2007, дозволяє зберігати файли у форматі PDF. Для прикладу, відкриваємо лекційний матеріал, обираємо меню «Файл», «Зберегти як», тип файлу PDF, даємо файлу ім'я та «Зберегти». Ми маємо файл, збережений у форматі PDF. Ось тут можемо його побачити. Аналогічним способом можемо зберігати ваші лекції і презентації редактором PowerPoint. Наразі все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.